Усім привіт! Мене звати Таня Дуду, я персональний і фешн-стиліст. І сьогодні ми поговоримо про тренди аксесуарів дві тисячі двадцять першого року. Коли ми говоримо про трендові аксесуари, то зазвичай уявляємо собі біжутерію, сумки та окуляри. Але сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про тренди на прикладі ювелірних прикрас. Зазвичай ми звикли сприймати ювелірні вироби поза часом, але сьогодні ми подивимось на них через іншу призму, через призму трендів. І зробимо ми це на прикладі західноукраїнського ювелірного дому «Камея», який цінує сімейні традиції, але при тому рухається в ногу з часом. Цікаво, чи повинен ювелірний дім тримати орієнтир на тренди? Все-таки тут купляють речі на довгий період або й усе життя. Однозначно так, якщо ми говоримо про мета-тренди, які є відображенням змін суспільства, смаків та принципів. На зміну мінімалізму прийшли зухвалі експерименти, поєднання різноманітних форм та металів, слогани, логотипи та прагнення до природних мотивів. Тепер новий тренд поєднування непоєднуваних речей. Щодо гарячих трендів дві тисячі двадцять першого року, мені самій цікаво, чи побачимо ми тут перлини, масивні ланцюжки, кафи, моносережки або асиметрію, масивні кулони, сережки з необробленими краями. Коли ви обираєте асиметричні сережки, то можете їх носити по одному, як моносережку, або комбінувати їх з чимось іншим. Ланцюжки залишаються актуальними як масивні, так і тонші. Також можна одягати декілька одразу. Вироби з необробленими краями срібла з позолотою надзвичайно красиві. Перлини не втрачають актуальності, вони завжди в моді, але зараз їх подача дещо змінилась. Зараз дуже популярні пластикові колечка, але в ювелірних виробах використовується кераміка і виглядає вона значно дорожче. Асортимент дуже великий, і я знайшла багато трендів на вітринах. З першого по чотирнадцяте липня дарую вам за промокодом ДУДУ сімнадцять відсотків знижки на покупки офлайн.